Одне з відділень Укрпошти у Вінниці. Тут з обіду у продажі поштова марка, конверти та листівки з написом «Русский военный корабль. Всьо». Першим її придбав вінничанин Андрій Козловський. Чоловік із тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року займається філателією. Розповідає, має усі марки незалежної України. Ця, як і попередня, із вказаним напрямком руху російського корабля, стане окрасою його колекції.
По-перше, це серія військових марок, які в Україні взагалі, ну, в сучасній Україні вони видаються вперше. По-друге, це, ну, вже нібито така е, ну, система тут якась, да? Вихід марки, е, і так сталося, що, що цього корабля не стало. І це дуже важливо мати ще й другу марку, звичайно, в колекції. Тому я дуже, дуже, скажімо так, ну, несподівано для себе став першим, хто отримує цю марку в Вінниці. Це надзвичайно приємно і це дуже таке вагоме поповнення колекції.
Десять годин очікування у черзі, комплект, у якому дві марки, конверти та листівки, придбав вінничанин Віталій. Каже, це не просто марка, це символ незламності українців. Їх, розповідає чоловік, презентує своїм рідним.
Я її чекав ще в квітні е- і дочекався. Дуже важливо для нас усіх символ. Е- тому руки, вибачте, трошечки тремтять.
Чергу за марками люди почали займати ще до відкриття поштового відділення, каже операторка Юлія Глушко. Розповідає, отримати марку «Русский военный корабль. Всьо» виявили бажання більше вінничан, аніж коли в обіг вийшла марка із напрямком руху руського воєнного корабля.
Сьогодні люди з пів п'ятої ранку стояли і займали чергу. Два номінала марок, марка F – це Україна, і марка W – це міжнародна. Марка F коштує двадцять три гривні одна штучка, марка W коштує півтора долара, еквівалент одна штучка. Конверти К П Д коштують десять гривнів, звичайні художні шість гривнів і картка, листівка «Русский военный корабль» все коштує десять гривень.
Через ажіотаж ввели деякі обмеження, каже Глушко.
Два листочка марок в руки, неважливо, який номінал, можна два однакових номінала, два різних, п'ять конвертів одного виду, п'ять конвертів іншого виду і п'ять листівок.
З дев'ятої ранку у черзі за маркою і переселенка із Харкова Віра Миколаївна. Жінка каже, у списку вона сота. Про те, що сьогодні продаватимуть ці марки, прочитала в інтернеті.
Для нас це дуже важливо. У нас бої йдуть весь час і зараз тривають. Для мене це віра в те, що буде перемога і наша армія найкраща.
А ось вінничанка Ірина у черзі стоїть годину. У списку вона семисота. Розповідає, коли купувала першу марку із напрямком руху руського воєнного корабля, той ще був на ходу. Потім його українські захисники потопили. Тому не купити руський воєнний корабль всьо не змогла.
Це знак перемоги, така марка. Тому ми не філателісти, але Дуже хочемо її придбати.
Наразі марок «Русский воєнний корабль – всьо» на Вінниччину передали двадцять шість тисяч. Наступну партію очікують у четвер, двадцять шостого травня. Придбати їх можна у всіх відділеннях Укрпошти. Працюють вони до восьмої вечора. Юлія Вознюк, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.